Добрий день, любителі винограду! Сьогодні дванадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. І ми розпочинаємо наші е, готувати гряди для висадки шкілки. Е, в цьому році трішки затримуємося, ну, погодні умови вносять свої корективи. Е, багато було е, опадів, е, земля була дуже волога, ніяк було розвести перегній, прокультивувати. Ну, перву частину, як ми це робили, розвозили і прокультивірували, я вже виложив. На сьогодні ми готуємо нашу плівку на гряди, наші капельницю розтягуємо. Як ми робимо, які розміри, зараз я вам коротенько розкажу. Багато вже відео є минулих років, можете знайти, подивитись. Ну, в цьому році дуже нічого не змінюється. Лише одне трішечки рядки я відстань між рядочками трішечки на двадцять сантиметрів збільшив, щоб краще було і обробляти. І ще по одній причині, ну, я вам потім, думаю, покажу. Е, ну, як бачите, ось уже у нас підготовлена наша е, така ділянка під е, висадку шкілки. Все вже підрівняно, прокультивовано, розмічено. Розмічали ми наші рядки ось по двадцять п'ять метрів у нас буде рядочок. Таким шнур натягнули, пройшли і зробили такі шість, ну, я називаю гряд. Не рядок, а гряда, де в одній гряді в нас висаджуються два рядки. Е, зараз ми будемо, перше, що після розмітки, після того, як ми розмітили, спочатку ми трішечки вкатуємо. Ну, ось такий імпровізований каточок є, це бочка п'ятдесят літрів. Ну, ми приробили таку ручку і робимо, набрали води, робимо вкатку наших гряд. Для чого це потрібно? Ну, як бачите, після культивації земля дуже рихла. Якщо ми зараз постелимо плівку, положимо капельницю, будемо капати, зразу після висадки земля дуже м'яка, і в зоні, де буде наш черенок, вона просто провалиться і буде така, можна сказати, аж в ямі, як нам трудно буде вгадати висадку черенків. Тому я зараз покажу, як я це роблю. Після того, коли ми вкатаємо, ось так воно виходить, воно трішки вплотняється. Якщо ми вже прокапаємо, в нас в рядку, в зоні рядка черенок не провалюється. Ну, просто беремо за ручку і тягнемо наш, наш каточок. За один раз не проходить, а ми тягнемо вниз, потім вверх і проходимо серединку. Ну, ось ми вверх, Піднімаємося вже. Трішечки ділянка в мене з невеликим уклончиком. Ну, нічого страшного. Ну, а зараз проходимо серединку. Для цього мені потрібно трішечки наростити, щоб дістати до ручки. Ну і все, і йдемо отак вниз. Як бачите, повністю в нас весь рядок, вся гряда у нас укатана. Ну, після того, як ми закатали все, зараз ми будемо вкладати нашу е, капельну ленту. Ну, по розмірам. Розмір у мене гряди, виходить, від одної дорожки до другої метр вісімдесят. Ось робив я такий шаблончик. Коли ми його ложимо, у нас ось виходить отут дорожка. Від дорожки до першої, де у нас буде лежати капельниця і рядок, у нас шістдесят сантиметрів. Потім іде в нас між нашими рядками, буде висаджуватися у, дві, у два рядочки, також шістдесят сантиметрів. І до того рядочка шістдесят. В минулому році було п'ятдесят, в цьому році я по десять сантиметрів трішечки е, додав. Ну, я е, покажу, для яких цілей. Так що між нашими рядками в гряді буде висаджено на нашій плівці два рядочка з шириною шістдесят сантиметрів. Між наступним нашим, нашою рядком уже гряду і також від цього, де будуть черенок тут висаджуватися в нашій гряді, і тут виходить метр двадцять. шістдесят, метр двадцять, шістдесят. Ось такі розміри в цьому році будуть для висадки шкілки. Ну, по плівці і по капельниці, що я буду використовувати. Ну, в цьому році я е, купив таку ось плівку, плівка чорна для мульчування. Товщина, багато запитають, я взяв сорок мікрон. Раніше використовував тридцять мікрон. Ну, раніше всі знають, як, яка була якість, трішечки все набагато краще. Ну, зараз, якщо брати тридцять мікрон, то там навряд чи буде тридцять, хоч би було там п'ятнадцять-двадцять. Якщо тут пишуть сорок, ну, можливо, тут тридцять і буде. Ну, ось, е, беремо е, товщину плівки сорок мікрон, ширина самої плівки метр двадцять, довжина п'ятсот метрів. Ось така в нас плівка для мульчування. Ну, коли я відкрив її, так якщо брати, вона тягнеться добре, не, не рветься, то вроді би непогано. Одне, що колір раніше я брав, плівка була дійсно така темна-темна, аж чорна. Ну, в цьому році вона така, ну, сіра. Ну, я думаю, це нічого страшного, її Ці для того, щоб е, держала вологу, і е, також вона прогрівала і було більш тепло для наших черенків. Ну, а от капельницю буду використовувати в цьому році ось таку. Е, також я купив нову. Я кожен рік використовую нову капельницю, тому що десь пориви, десь забивається, тому про-, провіряти. І, ну, ту капельницю я використовую в інших цілях, а для шкілки беру завжди нову капельницю. Це один кілометр, е, і вона емітерна. Не знаю, я чому-то так скільки років вже привик до емітерних капельниців. Мені більше вони подобаються, чим щільова, де йде через усю капельницю щель. Тут такі йдуть в нас, ну, зараз я покажу, трішечки відкрию. І йдуть у нас такі капельнички віддільно друг від друга, а в щільовій там через усю йде одна щель така. Ну ось дивіться, ось як бачите, такі стоять капельнички. Відстань між капельницями цих п'ятнадцять сантиметрів. Раніше я користувався двадцять сантиметрів. Ну, все було нічого, але потрібно довше капати, щоб ця відстань, коли прокапаєш, вона зійшлась. Коли я брав десять сантиметрів, іде дуже великий водовилив, швидко поливається і трішечки, ну не знаю, я так замітив, що коли я користувався ось два роки, трішечки дужче уплотняється земля після того, як капаєш, ну вона забивається, води більше йде, частіше, ну не знаю, можливо, це мої такі е, якісь твердження. Ну, я так чому-то замітив, я довго шукав п'ятнадцять сантиметрів, що було між капельницями. Один раз вроді би писали, прислали, а там було вісімнадцять, двадцять, такої точності не було. Ну, в цьому році, коли я відкрив і поміряв, то вроді би все поки що співпадає. Тут, ну, п'ятнадцять сантиметрів капля від каплі. Тут все розписано. Е, длина один кілометр е, і водовилив один і чотири літра, літра в годину з одної капельниці. Так що ось така капельниця. Е, ну, по, по ціні в цьому році е, оцей кілометр капельниці обійшовся дві тисячі триста, так само і обійшлась п'ятсот метрів плівки дві тисячі чи триста п'ятдесят чи чотириста, щось таке, десь приблизно одинаково. То ось такі ціни в цьому році. Все, все не дешеве, все тільки в ціні в нас виростає. Ну, а що поробиш, як, як потрібно, е, потрібно його робити, щоб виростити наші добрі саджанці. Ну, а зараз ми йдемо вкладати нашу капельницю і плівку. Ну, а зараз ось покажемо, як ми розтягуємо капельниці.
Ну, на палки держимо бобіну, йдемо донизу. Ось ми вже розпочали один рядочок, другий. Зараз покажемо, як ми капельницю ложимо, а потім як плівку ми присипаємо. Все, капельниця у нас розмотується. Єсть. У нас так, тепер ми беремо наш мірчук і ось шістдесят сантиметрів ми ложимо капельницями догори, щоб вони не забивалися. Виравнюємо так і натягуючи по метках ми, щоб у нас рядочок був рівненький, фіксуємо там шпилькою. І тут зараз ми відріжемо з запасом трішечки, потім як будемо ставити наші капельниці, ми ось такою шпилькою зараз при, притягнемо. Ну, десь, десь, десь так. Все, ми фіксуємо в натяжечку, вона лежить рівнесенько, все, щоб потім вона не здвигалась. Ми також беремо ось такі скобочки і десь через три-чотири метра, якщо взяти, ставимо, фіксуємо її, щоб, щоб вона в нас не з'їжджала. Ну, так же само ми зараз проложимо і другу нашу капельницю. Відстань між капельницями у нас е, получається шістдесят сантиметрів. Все, розкатали, фіксуємо, виравнюємо і потім йдемо до плівки. Ну, ось розтягнули і зараз покажемо, як ми розтягуємо нашу плівку. Ну, ми взяли таку палку, сюди вставили в нашу плівку і отак беремо її розтягуємо. У нас виходить тут шістдесят сантиметрів і по краям у нас должно виход бути метр, як метр два шістдесят, тридцять туди, тридцять сюди. Ми беремо мірчук і ложимо капельницю і дивимося. Якщо ні, трішечки сюди ми її поправляємо. Все, ось так, тридцять вирівняли, натягнули, залишаємо тут рулон, беремо дві лопати і з одної, з другої сторони отак присипаємо нашу, нашу плівку, щоб не задувало вітром.
І також ложимо на серединку, десь через пів метра потрошку землі, для того, щоб не було парусності, бо один рік, коли постелили лише по краям, а середину не присипали, за вітра воно розпочало її під, піднімати нашу плівку і виривати з-під землі. Ну, метрів по три, по, десь отак розтягуємо, три-чотири, не побагато, щоб вітром не... Это, так, трішечки сюди. Все, отак. Порівняли. Порівняли. Ну, ось, як бачите, ось тридцять від капельниці до краю. І там також тридцять. Порівняли і знову ми отак присипаємо. На один рядок десь уходить, ну, на все про все, якщо розтягнути капельниці, розмотати плівку десь до, до півгодини, плюс-мінус, можливо, трішечки більше, трішки менше. Це і капельницю постелити, і плівку розмотати, і її присипати. Оце так йде у нас підготовка наших гряд під висадку шкілки. Ну, ось і все, рядочок ми закінчили. Тепер відрізаємо нашу плівку на краю і також її на краю фіксуємо землею. Все, присипали. Все, у нас гряда наша під два рядки готова. Одна, друга. Ну і на третій вже у нас лежить наша капельниця. Зараз будемо стелити плівку. Ну і працюємо далі. Багато запитань, чому не вирощую на горбах, як люди вирощують, є, насипають горб, стелять плівку і також в рядок або в два рядка висаджують. Ну, відповідь одна, тому що я копаю не вручну, можна сказати, не лопатою, а ми копаємо наше чудо машиною, підрізаємо, тому на горбу вона, ну, потрібно, можливо, усовершенствувати або ширше, це нагрузка, ну, не, не можу так сказати, що для горба можна чи не можна зробити ту саму скобу підрізку. Ну, коли ми садимо рівно на нашій е, ділянці, тому нам чудово підрізати наш рядок е, скобою. Ну, відео є в минулому році, як ми це робили, також багато відео з минулих років. Ну і думаю, якщо у нас все вийде по цій шкілці, покажемо і в цьому році, як ми копаємо. Дуже це просто і легко, тому що полегшити собі роботу в майбутньому викопка — це одна із самих таких е, трудозатратних е, фізично Сили викопати шкілку, посадити це одне, а викопати це друге. І коли вона підрізана, вона копається, цей рядок, за п'ятнадцять-двадцять хвилин дуже швидко. Тому з цією ціллю я і не сажу на горбах, а на рівній ділянці ми стелим так. І роблю не в один рядок, а роблю в два, щоб менше було міждурядь, менше е, бур'янів і викопка. Багато хто є сади два рядом, ну це ж також все залежить від того, як, як викопувати. Ну, у мене принцип посадки ось такий, тому я ділюсь, як використовую чи як підготовлюю і висаджую я свою шкілку. Ну, а ви вже ж дивіться, будь ласка, хто що. Ну, а ми е, працюємо далі. Е, в нас ще три, е, одну застелити і три гряди зробити. На цій ділянці у нас буде шість наших таких гряд. Так що працюємо поки час, поки погода дає нам цю можливість. Ну ось і закінчили ми розстеляти плівку і капельниці. Як бачите, у нас вийшло шість гряд. Ну, залишилось тільки на тій стороні у нас е, підсоєдинити е, ну, концовики на капельницю, щоб заглушити, і тут підсоєдинити нашу магістраль. Ну, ось і останній етап закінчуємо підключення нашої магістралі. Ну, на тому краю в кінці ми поставили заглушки на капельниці, а тут підключили ось таку трубу. Е, Я купив три четверті, е, м'яка труба, не жорстка. І підключив вже майже всі, залишилась одна капельниця. Хочу вам показати, як це роблю. Беру сверло шість і два, дивлюсь проти капельниці і беру руками, воно легко просверлюється, без всяких шуруповертів і всього іншого. Все, ми робимо таку сверлом дирочку. Все, потім беремо, вставляємо нашу з піджимним таким крапом, краном, чи наш кран, воно заходить якраз тугенько. Все, вставили, провернули і тепер піджимаємо. Не знаю, є, ставлять люди таку е, то, товщу трубу і більш е, жорстку, ну не знаю, мені не подобається. Ця м'яка, десь вона ігра, десь трішки що можна зі, на ній зіграти, якщо в яку сторону, і добре вона проводиться. Якщо капельниці бувало погано надівається, в мене є така приспособа заточена, з досточки розрізана, я трішечки отак вставляю і легенько в одному місці і в другому розтягую. Не дуже, щоб не порвати. Все, і тоді добре налазить на капельницю. Ми вділи і підтягуємо, затягуємо. Все, закриваємо Все. І наша магістраль вже до всіх капельниць на наші гряди вже все зроблено. Ну, ось така у нас етап підготовки наших гряд. Це така друга частина, на якій це завершується. Зараз ми включимо воду і будемо проливати наші гряди перед посадкою. Прольємо одну, другу. Я включаю по дві капельниці, проливаю одну гряду, другу, щоб достатньо було води, і я відслідкував. Я лью не сразу з, з піддав, ну, насосом з під давленням, а з самотеком у мене стоять на висоті два з половиною метра бочка, і оттуда подається вода. Я знаю, що на один рядок я десь даю п'ятсот-шістсот літрів. Грубо говоря, на один метр у мене виходить десять літрів. Рядок двадцять п'ять метрів, десь двісті п'ятдесят — триста літрів. І другий, це п'ятсот-шістсот літрів я даю на одну гряду, це я проливаю перед посадкою. Потім, коли ми будемо садити, ми підключаємо, вона набирається, ну то вже будемо показувати наш третій етап висадки. А ось така в нас іде підготовка. Так що на цьому друга частина закінчується, черенки наші нарізані, вимачуються. Будемо завтра висаджувати і показувати вам третю частину. Так що до висадки, до побачення.